Як я ввожу прикорм для своєї дитини, насправді, незважаючи на те, що я нутриціолог та член Асоціації хелс-коучів України, це не робить мене спеціалістом по грудному вигодовуванню або спеціалістом по вводу прикорму. Є там чотири типи так, прикорму, педіатричний і різні, різні, різні. Ви про це можете дізнатися у більш вузькопрофільних дівчат, але що стосується моєї дитини, я їй вводила спочатку овочі, потім фрукти, потім м'ясо, потім жир, так, і зараз вісім місяців вона в мене їсть здебільшого гречану кашу, так як на неї немає закрепу, також овочі. Ми не купуємо ем, баночки і паучі. Чому? Ми раніше купували, це досить таки зручно. Не купуємо зараз, тому що вони здебільшого всі з картоплі і з крохмалисті вуглеводи, вуглеводів. Батат, картопля або це горошок. У моєї дитини на це все закрепи. Якщо у вашої дитини закрепи, потрібно прибирати весь прикорм, який ви їй даєте, і відновлювати, начебто ви заново вводите цей прикорм. Тому за допомогою цих таких практичних дій ми зрозуміли, що саме на крохмаль у неї закрепи. Тому виключили велику кількість фруктів і овочів із крохмалем і готуємо самостійно. Раз на день вона їсть суміш, так, і раз на день ми їй даємо кашу гречану на молоці із фруктом, раз на день ми їй даємо м'ясо або печінку, або рибу разом із овочами, із жиром, оливковою олією. І раз на день ми їй даємо кисломолочний продукт, це здебільшого сир кисломолочний, разом в поєднанні із чорносливом або з малиною, або ще з чимось. Тобто прикорм, він не настільки страшний, як нам його розмалювали. Є кілька різних варіантів, але, на жаль, я не спеціаліст, тому не буду про це розповідати.